Чим запам'ятався мені Арестович у дві тисячі сімнадцятому році? Це своїм балабольством та намаганням мені щось довести. Але коли я проти нього застосував методи спеціальних військових психологічних спецоперацій, так званий Арестович удалився, як і всі свої коменти під моїм підписом, тобто постом. От і все. Все, що потрібно знати про Арестовича. Він дав драпака, тому що я йому нагадав його місце в чотирнадцятому році і в тринадцятому. Він там мені якісь звинувачення закидав, що, що я там щось комусь винен. Я йому нагадав про дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. А що саме я йому нагадав? Я попереджав Службу безпеки України, Міністерство оборони України, М В С України про те і режим Януковича. В чому? Що є сепаратисти, євросепаратисти, які хочуть захопити державну владу незаконно. Є сепаратисти в Криму і на Донбасі. От. Що мені відповіли тоді керівники Служби безпеки? А, вони сказали, що вони цей процес контролюють. Тобто Служба безпеки України визнала, що вона ці процеси контролювала сепаратизму і повалення конституційного ладу в чотирнадцятому році. А вони мені це сказали в тринадцятому році, коли я з ними поділився розвідданими. Вони знали про ці групи у соцмережах, проросійські і проєвропейські, які планували державний переворот в Республіці Україна. Я їх попереджав про це, надав докази. Всі ці докази поїхали разом з Януковичем в Російську Федерацію і знаходяться там. Ну, не в Україні, звичайно. Всі ці архіви і матеріали цих доказів знаходяться в Російській Федерації. От і все, коли тікали тодішні керівники не тільки Служби безпеки, а й М В С. Вони ж казали, що у них все в порядку, все під контролем там. Ну як, все під контролем? Не під, не під контролем. От і все. Тому я завжди перемагаю. Привіт Арестовичу.